Я нагадаю, що так само Арсеній Яценюк, принаймні, сьогодні завітає до військової академії. Там він привітає курсантів із Днем знань і початком навчального року. А в цей час нагадаю вам так само і про те, що секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов сьогодні бере участь в урочистій церемонії з нагоди Дня знань у Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна. Пряма трансляція до вашої уваги.
Слово має секретар Ради національної безпеки і оборони України Турчинов Олександр Валентинович.
Дорогі ліцеїсти, шановні викладачі, шановні батьки і гості. Хочу від щирого серця привітати вас з Днем знань, з початком нового навчального року. Особисто я хочу привітати першокурсників. Ви зробили в своєму житті дуже важливий вибір. Ви прийняли для себе дуже важливе рішення присвятити своє життя захисту своєї країни. Ви обрали шлях лицаря. Ви обрали шлях тих, ким сьогодні пишається вся країна. Особливо важливо, що таке рішення ви прийняли тоді, коли Україна захищає свою незалежність і свою свободу. Коли нам загрожує дуже сильний і небезпечний ворог. Це правильне і мужнє рішення. Я хочу подякувати ваших рідних і близьких, особливо ваших батьків, які підтримали вас на цьому шляху. Ви починаєте навчання в одному із найкращих військових і навчальних закладів – в Київському ліцеї імені Богуна.
Ви знаєте, цей ліцей може пишатись своїми традиціями, він може пишатись своїми випускниками. Зокрема, тут поруч зі мною стоїть випускник ліцею, бойовий комбат, герой України Олександр Пархун. Багато інших випускників ліцею отримали високі державні нагороди за мужність, за героїзм, за сумлінну, чесну службу. Але я хочу і згадати випускників ліцею, таких як Орест Ковач, Юрій Білобров, які віддали своє життя, захищаючи нашу країну. Я прошу, щоб ми всі разом шанували пам'ять їх і всіх героїв, які загинули, захищаючи Україну, хвилиною мовчання. Дякую. Шановні друзі, довгий час маріонетки Кремля, які панували у нас в країні, все робили для того, щоб знищити наші Збройні сили, для того, щоб послабити наші силові структури, щоб довести до банкрутства оборонно-промислові підприємства. І, скориставшись тим, що Україна знаходилась в дуже важкому стані, вони ударили нам в спину, окупувавши Крим, розпочавши війну на Донбасі. Але за дуже короткий термін Україна змогла відновити свою армію, побудувати Національну гвардію, посилити прикордонну службу і дати гідну відсіч ворогу. Ми зупинили їх просування на захід. Україна стала бастіоном, об який зламались плани Путіна позбавити нас незалежності, свободи, позбавити нас європейського шляху. Але це ще не перемога. Перемога буде тоді, коли останній загарбник буде викинутий з нашої землі, коли будуть знищені зовнішні і внутрішні вороги. І я переконаний, що саме воїнів-переможців тут виховують в ліцеї.
За вами шлях до перемоги. Дуже важливо, що сьогодні в ліцеї навчаються юнаки, які втратили своїх батьків на фронті. Я сподіваюся, що ліцей стане для них справжнім домом. Я сподіваюся, що ліцей стане домом для тих хлопців, батьки яких сьогодні захищають Україну. Я сподіваюся, що ліцей стане домом для тих юнаків, які втратили свої домівки в окупованому Криму і на Донбасі. Вони також сьогодні навчаються в ліцеї. Дорогі мої друзі, я переконаний, що багато з вас стане гідними професійними офіцерами. На вас чекають Збройні сили, Національна гвардія, прикордонна служба, Служба безпеки, всі правоохоронні, захисні наші структури. Дехто з вас стане генералом. Але я дуже хочу, щоб ви завжди пам'ятали свій ліцей, своїх викладачів, офіцерів-наставників, своїх товаришів і друзів, з якими ви разом будете крокувати на цьому плацу. Я вірю, що ліцей завжди залишиться у вашому серці. Нехай Господь береже вас, береже ваших рідних і близьких. Нехай Господь береже Україну і дарує нам всім перемогу. Слава Україні! Шановні друзі, і ще два невеличких питання. Ви знаєте, навчання неможливо без книги, і саме тому апарат Ради національної безпеки і оборони подарував цікаві книжки до бібліотеки ліцею. Але це не простий ліцей, це військовий ліцей. І, безумовно, навчання неможливе без сучасної зброї. Я хочу до арсеналу ліцею передати зразки зброї, і що дуже важливо, багато з них пройшли бойовий шлях. Вони знаходились в руках ваших батьків і старших братів. І я переконаний, що вони потраплять до гідних ваших рук.